Геть усе, усе на світі переплутав хлопчик Вітя, каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, ліки у бібліотеці. От який Вітьок дивак! Ми ж бо знаєм, це не так. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Як гадаєте, дітки, чому хлопчик Вітя все переплутав? Так, йому, напевно, не вистачає знань. А де можна отримати знання? Молодці, діти! Перші знання малята отримують в дитячому садочку. В дитячий садочок ви приходите ще зовсім маленькими, і вихователі навчають вас правильно тримати олівець, малювати фарбами, створювати чудові аплікації і ліпити з пластиліну, знайомлять вас з довкіллям, з дикими та домашніми тваринами, рослинами, навіть з космосом. А коли ви трішки підростаєте, то настає час іти до школи. А в школі вас навчають вчителі читати і писати, рахувати, навчають законам фізики та хімії. Всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш буть. Щоб здобути професію, треба навчатися далі в інституті, університеті, академії. В народі кажуть, світ освітлюється сонцем, а людина – знаннями. Отже, всі діти мають право на освіту і обов'язок держави забезпечити для кожної дитини безкоштовну початкову освіту і заохотити до здобуття середньої та вищої освіти.